Доброго ранку, дітки! А сьогодні у нас заняття розвиток мовлення та ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Золота осінь». Давайте роздивимось картину «Золота осінь», діти. Недарма осінню пору називають чарівною. Подивіться, яка чудесна вона принесла в природу, якими фарбами розмальована вся, все навкруги. Період осені, золота осінь, називається так, тому що листя на деревах стає жовтого кольору, немов із золота. Але не всі листочки, листочки жовті, є і червоні, і коричневі, і помаранчеві, різнокольорові. Тому і кажуть про осінь, що вона золота. Осінь – чарівниця. Вона, наче невидимий художник, розмальовує наші ліси, парки, сквери. Дітки, подивіться, як художник зобразив ясний осінній день. Що, що ви бачите на картинці? Так, осінні дерева, ліс, небо, озеро. Який день на картинці? Сонячний, ясний, осінній, красива пора року осінь. Проте, дітки, такою красою нам дивуватися і та насолоджуватися прийдеться зовсім недовго. А знаєте чому? Так, дітки, тому що яскраві листочки невдовзі осиплються з дерев. Дітки, пропоную вам мовну гру, з якого дерева листочок. Подивіться, із якого дерева цей листочок. Так, це із липи. Який він? Липовий, округлий, зелений. Дітки, а подивіться, з якого це дерева листочок? Так, це із дуба. Який він? Дубовий, різьбляний, красивий. А подивіться, дітки, на оцей листочок. З якого він дерева? Так, це кленовий листочок. А який він? Різьбляний, коричневий, красивий. Молодці, дітки, дякую за увагу.